І всім привіт! Сьогодні я вам розповім про топ-10 найбагатших українців. Інформація взята з журналу Forbes Україна, отже, цифри, які я вам зараз назву, є абсолютно офіційними. Десяте місце. Леонід Черновецький. Загальні статки 680 мільйонів доларів. Галузь інтересів – інвестиції. Екс-мер Києва фінансує фонд «Соціальне партнерство», який займається підтримкою бездомних. Щорічно послугами організації користується майже 10 тисяч людей. Найбільш вдалою угодою вважає продаж Правексбанку за 750 мільйонів доларів у 2008 році. Дев'яте місце. Андрій Веревський. Статки 694 мільйони доларів. Галузь інтересів – агропромисловий комплекс. Активи. Холдинг Кернел та KDD Group. Став зернотрейдером в 19 років. Він купляв сільхозпродукцію в селян під Полтавою і продавав американському бізнесмену Джиму Келлі. За свою кар'єру купив багато компаній. Яскравий приклад – купівля крупного виробника олії та зернотрейдера All Seeds у 2010 році. Обзавівся в Росії заводами по виробництву олії та портовим терміналом. Восьме місце. Олександр Ярославський. Статки 721 мільйон доларів. Галузь інтересів – нерухомість та інвестиції. В активах значиться Укртатнафта. Після продажів Укрсиббанку та Черкаського Азоту акумулював 500 мільйонів доларів. Вклав їх в облігації та акції західних компаній, а також дорогоцінні метали. Кандидат технічних наук, автор дисертації по технології приготування птиці. Сьоме місце. Олексій Вадатурський. Статки 840 мільйонів доларів. Генеральний директор компанії «Нібулон». Галузь інтересів – агропромисловий комплекс. В молодості об'їздив з будівельниками пів Радянського Союзу. Працював на Уралі, в Карелії, Тюмені та Казахстані. Викладав асфальт в Польщі. Був керівником реконструкції мельничного комбіната в Монголії. Активно розвиває свій власний флот. До недавніх пір Вадатурський замовляв кораблі та буксири на стороні, а в 2012 році купив суднобудівельний завод «Лиман». Шосте місце. Петро Порошенко, президент України. Статки 858 мільйонів доларів. Галузь інтересів – харчова промисловість, агропромисловий комплекс та медіа. З найвідоміших активів це компанія «Рошен», група «Агропродінвест», Дніпровський крохмалопаточний комбінат та інші. Не отримав золоту медаль через трійки за поведінку. Кандидат в майстри спорту по дзюдо. Після того, як Порошенко побився в воєнкоматі з чотирма прапорщиками, його відправили служити в Казахстан.
Після народження дитини перевели в Київську область. Першу машину «Волгу» купив на п'ятому курсі університету. Сьогодні їздить на Бентлі. Український шоколадний король не їсть солодкого, у нього цукровий діабет. При цьому Рошен не виробляє продукцію для діабетиків, тому що Порошенко вважає, що краще з'їсти маленький шматочок справжнього шоколаду, ніж виріб з цукрозамінником. П'яте місце. Юрій Косюк. Статки 1 мільярд доларів. Галузь інтересів агропромисловий комплекс. Президент Миронівського хлібопродукту. Директору Миронівського хлібопродукту по персоналу поручено міняти 15-20% співробітників в рік, щоб не було кадрового застою. Єдине хобі у Косюка – це МХП. Більше часу проводить в офісі компанії, ніж де-інде. П'ятиповерховий офіс МХП прикрашений мармуром та позолотою. Іноді Косюк добирається на роботу на гелікоптері. Четверте місце. Віктор Пінчук. Статки 1,2 мільярди доларів. Галузь інтересів металургія та медіа. З найбільш відомих активів Нікопольський завод ферросплавів, Інтерпайп, Банк Кредит Дніпро, страхова компанія Оранта, Аеросвіт, Starlight Media. Фінансові показники свого фонду Віктор Пінчук може процитувати на пам'ять. В лютому 2013 року підписав The Giving Pledge, поклявшись пожертвувати половину свого статку на благодійність. Своїм дітям дав зрозуміти, що на спадок можна не розраховувати. Через американські фонди інвестує в Facebook та Twitter. У 2012 році вклав коло 20 мільйонів доларів в технологічні стартапи. Третє місце. Геннадій Боголюбов. Статки 1,3 мільярди доларів. Галузь інтересів фінанси. З найбільш відомих активів Укрнафта, Дніпроазот, Авіас, Приватбанк. Майстер спорту по плаванню на початку 2000-х заснував Українську асоціацію тенісистів-любителів. На щорічні турніри асоціації збираються друзі та партнери Боголюбова та Коломойського, клієнти та співробітники Приватбанку та інших компаній групи «Приват». Друге місце. Ігор Коломойський. Статки 1,3 мільярди доларів. Галузь інтересів фінанси. Найбільш відомі активи Укрнафта, Авіас, Приватбанк та Аеросвіт. Планував відсвяткувати своє 50-річчя в єврейському культурному центрі Менора, відкритому у 2012 році. Але плани помінялись, і 13 лютого 2013 року Коломойський зібрав декілька сотень гостей в Буковелі. Коломойський невибагливий в їжі, любить домашні котлети та борщ. Майже ніколи не пропускає спартакіаду Приватбанку. Багато читає, улюблений жанр біографії великих політиків, полководців та диктаторів.
І на першому місці незмінний лідер цього рейтингу Рінат Ахметов з статками в 2,3 мільярда доларів. Найвідоміші активи: Метінвест, Укртелеком, Єнакіївський коксохімпром, Криворізький залізорудний комбінат, Банк ПУМБ. Загальні статки сотні найбагатших за рік зменшились на чверть до 20 мільярдів доларів. За минулий рік найзначніше зниження вартості активів зафіксовано в Ріната Ахметова. Він втратив 4,6 мільярди доларів. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про Україну. А якщо сподобався цей відеоролик, постав лайк та поділись з друзями. А з вами був Андрій Аматор. До зустрічі!